Йо, привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися п'ятьма речами, які я з собою завжди ношу в будь-який похід, при будь-якій погоді, чи тепло, чи літо, чи зима, чи холодно, чи мокро. Завжди це маю. Перше — це паракорд, про який я говорив раніше. Обов'язкова річ, розпалка, прив'язка, зав'язка, вузли і так далі. Без нього не ходжу. Далі duct tape. Дешева штука, яка горить гарно. Крім горіння, ремонтуєш всякі штуки, там взуття буває, хоче їсти, перев'язав, зав'язав. Наступне вазелін. Вазелін — це така штука, яка, по-перше, горюча, бо вона зроблена з таких всяких олій земних, суміш. Це є petroleum jelly, якщо в таких термінологіях. І він, крім того, що слугує як олійна така суміш, яку ти можеш до розпалки давати і водостійкі зробити там сірники чи так далі. Воно так само, основна його місія, в принципі, зроблена для того, щоб суху шкіру лікувати, чи водовідпірний такий цей гель можна намастити на рану якусь, і вже туди там бактерії не будуть з води потрапляти і так далі. Ось така штука. Наступне — це такі hand warmers, які я купляю там в Costco чи в якихось великих магазинах, на Амазоні також є, але дуже легка річ, яка активізується з потраплянням повітря. Тобто ти відкриваєш і з оксигеном, суміш, практично оксиген до суміші дотикається, і воно починає хімічна реакція діяти і зігріватися. І ти кидаєш їх там в взуття, якщо холодно, чи в спальник, коли ти ночуєш і тобі холодно вночі, відкрив, закинув, через кілька хвилин тобі вже стає тепліше. І, звичайно, що руки. Та будь-де, можна навіть в пахву. І остання річ — це гермомішок, який слугує в основному для того, щоб берегти речі від води. Тобто запхав всередину і тримаєш все сухеньке, дуже легеньке, дуже компактне. Також я ще часом можу використати це як такий контейнер для води, який можу принести воду на campsite з озера чи річки, чи з потічка якогось, і варити їсти. І не треба ніяких казанів важких носити. Але єдина проблема тоді з тим, що треба буде сушити всередині, бо буде, звичайно, мокро, і тоді ти по використанню не зможеш його використати. Ось таке. Такі речі, які я вважаю, що не важко взяти з собою, але виручать в таку важку хвилину. Дякую.